З вулиці Пекарської крадуть бруківку. Свої темні справи зловмисники роблять серед білого дня. Чи вистачить австрійського каменю, щоб завершити ремонтні роботи на ділянці від вулиці Чехова до вулиці Туган-Барановського, з'ясовували новини.
Ось цю бруківку, що лежить на вулиці Вітвера, для ремонту Пекарської невідомі розкрадають серед білого дня, кажуть мешканці навколишніх будинків. Подейкують, що за кордоном на чорному ринку один камінь львівської автентичної бруківки можна продати за 6 євро. Пан Владислав живе в будинку неподалік розкиданої купи каміння. Чоловік запевняє, бачив, як днями невідомі близько 6-ї вечора пакували в авто історичний брук. Львів'янин каже, вулиця Вітвера малолюдна й ідеальна для такого злочину.
Це ж бо поки тут земля така от лежить, стільки була купа бруківки. Бачите, тут і зверху надібрано, і знизу взято.
Ремонтники ж заспокоюють, львів'яни даремно б'ють на сполох. Декілька вкрадених камінців на ремонт Пекарської не впливають. Мовляв, частина бруківки пошкодилась і непридатна для експлуатації. Тож незабаром замовлятимуть каміння українського виробництва. За один квадратний метр нової бруківки платитимуть 110 гривень.
Все одно від розбирання бруківки частина йде, так якби, ну, йдуть відходи, і тобто брак іде. Тобто буде все одно довезена нова бруківка.
Хто розкрадає історію, невідомо. Правоохоронці кажуть, жодних звернень у відділи міліції не було.
На сьогодні, станом на 15 годину, жодних повідомлень про викрадення бруківки у Личаківському районі до правоохоронців Львівщини не надходило.
Новини зараз намагаються зв'язатися з головою Личаківської адміністрації і надалі слідкуватимуть за деталями цієї справи. Інна Царук, Назар Піх. Новини.